I think I did it again. I made you believe we thought it was friends. Oh, maybe it might seem like but it doesn't mean that I'm serious. Cause to lose my senses, that's just so typically me. Oh, maybe, baby, oops, I did it again. I played with your heart, but lost in the game.
Ой, ще не вечір, а вже так добре.
А у мене день сьогодні якийсь напружений.
А я помітила, що завжди найкращий день це завтра. Завтра ми всі займемося спортом,
Почнемо вчитися.
Прибирати кімнату.
Почнемо читати якусь книгу.
перестанемо їсти після шостої вечора.
Але як не прокинешся постійно сьогодні.
Да, а яке безтурботне життя в дитинстві.
О, а пам'ятаєте, як ми, дівчата, в дитинстві пісок з водою змішували і називали це каша малаша.
Точно, точно.
Точно, точно, точно.
Ну, більшість дівчат в гуртожитку до сих пір так готують.
Та ти сама вчора щось таке зварила. Це не суп, а якась вода.
Ну, не якась, а кип'ячина. Просто, просто я на дієті.
Ой, і я чотири дні просиділа на дієті. Вночі захотіла пити, підійшла до холодильника, а далі все як у тумані. Нічого не пам'ятаю. Отямилась, коли запивала шоколадку борщем.
А ви чули, що Свєтка теж сиділа на дієті і зірвалась, і насмерть загризла торт.
А я люблю м'ясо.
Ти що? М'ясо у студентів оголошено персоною нон-грата.
Дівчата, не переймайтесь фігурою. Худнути пора тоді, коли купила обруч, а він тобі якраз.
А мені заміж запропонували вийти.
Хто?
Батьки.
А, в- а ви знаєте, в Індії, якщо жінка заміжня, в неї на лобі крапка.
А якщо розлучена, то кома.
Ой, хочу поскоріше заміж, а то так вже набридло чепуритися.
Точно, манікюр, педикюр, макіяж, епіляція, зачіска. Ех, а в дитинстві хай йому грець, зав'яжеш бантик і красуня.
Яке заміж? Тобі скільки років?
16.
Як 16? Так ти ще два роки тому те саме говорила.
А я не з тих, що сьогодні говорить одне, а завтра інше.
Ой, який там заміж? Зараз ці хлопці і на побачення запросити по-людськи не вміють.
Точно. Сидять в тому контакті.
Мене один вчора просто дістав. Опиши себе та опиши.
Ну ти.
Ну я й описала кості, м'ясо, 5 літрів крові і веселі карі очі.
Да, скоро буде так. Чи готова ти бути зі мною в онлайні і в горі, і в радості, поки збій мережі не розлучить нас?
А мене, коли сижу в контакті, добиває хлопців питання, що робиш? Нє, ну сіно кошу і біля монітора складаю.
А я шукаю собі такого хлопця, і щоб мене смішив, і щоб міг захистити.
Ясно, тоді тобі треба клоун ніндзя.
А у мене хлопець чекіст.
В смислі?
Ну, в півній центрі чеки вибиває.
А мене мій хлопець не любить.
Що значить не любить? Пару разів сковорідкою по мармизі і вибав Люба, я помилявся.
А я така красуня, бо мене мама в мальвах знайшла.
А мене в Жасміні.
А мене в капусті.
Ясно. Тобто ви всі з'явились на світ в результаті вегетативного розмноження. А от мене батькам приніс лелека.
Ну да, і батьки довго сміялись і спочатку хотіли взяти лелеку.
Ой.
Слухай, а чого в твого брата таке ім'я дивне?
Ну, мама хотіла назвати Дімою, а тато тільки Іваном. От і знайшли компроміс, назвали Діваном.
Слухай, а ти що вчора на самостійній написала?
Нє-а, здала чистий листок.
Ти що? І я здала чистий листок. І тепер викладач подумає, що ми одна в одної списали.
Що ти говориш? І наша тобі ота голова?
Я в неї їм. А ти чому з мови два отримала?
Антоніми вчимо, треба було приклади придумати.
Ну.
Ну я і придумала п'яний як чіп і антонім тверезий як Дейл.
От таке нелегке студентське життя.
А життя в гуртожитку це книга.
А у мене вчора якийсь ужастік був. Три години ночі, аж раптом вахтер гупає ногою в двері. Я так перелякалась, що в мене ж дрель з рук випала. Ну, я фото Білана хотіла до стіни прибити.
А у мене в гуртожитку сусіди якісь дивні. Майже дві години ночі, а вони стукають мені по батареях. Ну добре, що я в цей час не сплю, а на баяні граю.
Ой, і я всю ніч не спала, вчила уроки аж до четвертої ранку.
Ай, молодець.
Ай, молодець.
А почала в 3.50.
А я хотіла заснути, та комар не давав. Дзищить над тобою, аж дратує. Ну прилетів жерти, жери мовчки.
А життя в коледжі це книга.
У когось детектив.
У когось роман.
У когось фантастика.
А я дивлюсь на перший курс, у них походу комікс.
А як вони вчать?
Аж у коридорі чути, як у них під черепушкою стукаються кульки, приведені в рух запитаннями викладачів, наче більярдним києм.
Сидять на парах бідні, тіпаються, як у розетку стромлені.
Та для них половина предметів виглядає приблизно так: летіли два верблюда,
Один рудий, інший ліворуч.
Скільки важить кілограм асфальту?
якщо їжакові 24 роки.
А хлопці першокурсники привітні, як носороги після купелі.
Бачили, бачили, як ти тому малому з першого курсу посміхалась.
Та що ви до неї? Я як його вперше побачила, то тиждень сміялась.
Чо ви? Хороше таке. Пінжачок брючки, брючки в носочки.
А які ці хлопці-першокурсники чемні?
А які акуратні.
Відкриєш їхню шухлядку шкарпетками, а там все заклеєно оголошеннями. Шукаю собі пару.
Да, життя в коледжі надзвичайно цікаве.
От тільки вчитися важкувато.
Ну, перших п'ять днів після вихідних завжди найтяжче.
Першокурсники, пам'ятайте, ті, хто будуть вчитися на добре і відмінно, попадуть в рай.
А ті, хто погано, в пекло.
А що, закінчити коледж живим ніяк не вдасться?
Багато читайте.
О, і для тих, хто ще не знає, Достоєвський ФМ це не радіо.
І ніколи не забувайте тих, хто з вами поряд у важку хвилину. Це.
Google.
Вікіпедія.
Перекладач.
А вам від нас, дівчата, особливі поради. Маестро, музику!
Ми хочем донести вам декілька істин, вони допоможуть сьогодні завжди. Студентське життя це і свято, і іспит, і всі ці пригоди потрібно пройти. Щоб змогли дівчата ви закінчить коледж перша заповідь для вас. Пам'ятайте лише про одне навчання, тоді буде все гаразд. Якщо вам, дівчата, прийде час кохання, засліпить вам очі, лишити пісні. Якщо ця любов у вас перша й остання, поставтесь уважно до цих мудрих слів. Щоб змогли дівчата вдало вийти заміж друга заповідь така. Не розказуйте, що ви майбутній вчитель, не злякайте жениха. Щоб змогли дівчата вдало вийти заміж друга заповідь така. Не розказуйте, що ви майбутній вчитель, не злякайте жениха. Не розказуйте, що ви майбутній вчитель, не злякайте жениха. Не розказуйте, що ви майбутній вчитель, не злякайте жениха.
Дорогі студенти, з святом вас!
Бажаємо вам у цьому навчальному році 12 місяців без хвороб,
52 тижні радості.
365 днів щастя.
8760 годин успіхів.
525 тисяч 600 романтичних хвилин.
Свято!
Святом!
Oops, I did it again. I played with your heart, got lost in the game. Oh baby, baby, oops.